Добрий день, любі підписники!
Вітаємо вас на нашій кухні Центру SHAKTI.
Вітаємо вас! Сьогодні у нас буде традиційна українська страва, яку я їла з самого свого дитинства. Це капусняк.
Прийшла осінь, прийшов сезон, вже маємо квашену капусту у своїх закромах. Достаємо і потихеньку починаємо готувати страви з квашеної капусти. Поїхали! Для приготування капусняка на 3,5 літра кастрюлька нам потрібно 1 стакан пшона, 2 великі картоплини, 1 морквинка, пів кіло капусти квашеної, 70 грам томатної пасти та цибуля велика. Моркву ми дрібно потерли на тертушечці і дрібно порізали цибульку.
Зараз ми поставили пшено варитися, додали на стакан пшена, ми додали 2 літра води. Поки вариться наше пшено, ми перекручуємо на м'ясорубці картоплю і кислу капусту.
Поки варилось пшоно, поки вариться пшоно, ми спасірували цибульку з морквочкою на оливковій олії. Перекрутили картоплю і квашену капусту в м'ясорубці, і зараз ми це будемо додавати до вже майже готового пшона в каструлю.
І ось наша перекручена картопля з капустою йде в кастрюлю до пшена. І кількість нашого капусняка збільшується. Ось наші овочі вже готові, спасировані. Ми в кінці додали пасту, томатну пасту. І зараз їх ми відправляємо в капусняк. Ось таким чином ми все висипаємо сюди в капусняк. Скоро в нас він вискочить за борта.
У нас велика компанія, будемо смакувати.
Наш капусняк треба увесь час помішувати, щоб він знизу не пригорав. І капусняк має мати консистенцію таку напів каші, напів пюре.
Щось на кшталт супа пюре, тільки по-українськи.
Ось наш капусняк кипить під кришечкою на дуже-дуже маленькому вогні. І так він під цією кришечкою повинен кипіти десь півгодинки 40 хвилин.
Його також можна просто положити в глечик і поставити в духовку, і тоді в духовці він також доробиться до повної готовності. Але якщо ви робите в кастрюльці, то час від часу треба його мішати. Ось наша страва готова. Капусняк вийшов дуже смачний. Якщо вам подобається наше відео, підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобаєчки, пишіть коменти, можливо, виникають питання, а можливо, ви хочете якусь страву, щоб ми вам показали і розказали, як її готувати. Пишіть.
Ми з задоволенням вам все покажемо.
До зустрічі!
Пока-пока!
Пока-пока!